Закарпатські депутати підтримали реорганізацію медичних закладів, яка планується в межах створення госпітальних округів і кластеризації лікарень. Так, до обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака будуть приєднані обласна алергологічна лікарня в Солотвині, стоматологічна поліклініка та госпіталь інвалідів війни в Ужгороді. Центр легеневих хвороб об'єднають разом з обласним шкірвендиспансером та Центром громадського здоров'я. За словами Василя Скрипа, який має очолити один із майбутніх надкластерних профільних центрів, від такого об'єднання точно виграють самі пацієнти. Процес реорганізації триватиме до півроку. Він потягне за собою не лише покращення матеріально-технічної бази, а й оптимізацію.
Перше, я сказав, прямі витрати на пацієнта. Не бухгалтера утримувати, не шофера, не сторожа, не директора, а утримувати пацієнта. Це медикаменти, це харчування, це вироби медичного призначення, це не в останню чергу капітальні видатки, це придбання і капітальні ремонти. В кінці року всі заклади охорони здоров'я, які сьогодні об'єднуються, окремо будуть контрактуватися з Національною службою здоров'я України. І в залежності від об'ємів коштів фінансування з Національної служби і буде стояти питання оптимізації. Буде чи не буде. Якщо заклад буде спроможний, він буде нормально законтрактований, ніяких ризиків ні для кого немає. Ризики можуть появитися, якщо буде недостаток фінансування.
Питання приєднання медичних закладів – це виконання постанови Кабінету міністрів. Досі в області працювала робоча група, яка аналізувала, за яким принципом і кого з ким об'єднувати. Звісно, укрупнені лікарні отримають не лише розвинену інфраструктуру, а й борги чи цілком регресивний заклад. Утім, як наголошує Анатолій Пшеничний, директор Департаменту охорони здоров'я, процес реорганізації відбуватиметься в законний спосіб із усіма витриманими процедурами. Персонал буде розрахований, а борги погашені.
Повідомлення працівників, погашення, до прикладу, виплата працівникам всіх накопичених днів відпустки, повний здійснюється розрахунок. І коли здійснюються всі, скажімо так, такі реорганізаційні дії, коли будуть підготовлені ліквідаційні акти, тоді лише передається до новоствореного цей. Ніхто з боргами не передає новоствореному закладу ці підприємства. Спочатку використовуються, скажімо так, ресурси закладу. Якщо у разі відсутності цих коштів, то це засновник закладу, тобто в даному випадку, якщо за обласні заклади, це обласна рада, до обласного бюджету.
Область матиме ще один новостворений комунальний заклад – Палац спорту «Юність». Кілька років тому обласна рада передала його на баланс управління спільною власністю територіальних громад, що означає утримання за кошти місцевого бюджету. Водночас за одну гривню комплекс орендувало Міністерство освіти і науки України.
Тепер депутати проголосували за те, аби спортивним центром опікувалася виключно обласна рада. Рішення підтримали сорок сім обранців.
Зміни полягають в тому, що е, у нас е, сто відсотків фінансування даного е, спорткомплексу відбувається за рахунок обласного бюджету. Відповідно, депутати прийшли до висновку, що е, якщо ми сто відсотків фінансуємо, то відповідно е, нам потрібно створювати відповідно комунальне підприємство е, «Юність», е, і е, яке буде працювати повністю на благо громади Закарпатської області. І від... Але при цьому, зрозуміло ж, буде співпрацювати з Національним олімпійським комітетом, з Міністерством молоді і спорту, залучаючи відповідні національні, проводячи національні змагання, на, на національні відповідні заходи.
Голова обласної адміністрації подякував депутатам за плідну роботу в сесійній залі, а також у своїх громадах. Під завершення цього року область вийшла на достойні показники економічного розвитку, у тому числі завдяки релокованим підприємствам і міжнародним партнерам, які стали фінансовими донорами для Закарпаття.
Рік ми фактично у нас закінчується, ми з вами пройшли, і наші спільні результати, про які ми можемо пишатися, я говорив вже про те, що ми займаємо майже шосте місце, займаємо щодо фінансування Збройних сил України. один мільярд сімсот мільйонів перераховано на Збройні сили України і на оборонні проекти, які сьогодні реалізуються, в тому числі на території області, і це хороший і вагомий результат.
Із зростанням кількості осіб, які потребують післявоєнної реабілітації, область усе ближче до реалізації грандіозного комплексного плану заходів для потреб ветеранів. Своїм рішенням депутати облради підтримали проєкт створення ветеранського простору «Вдома». Очолить комунальний заклад колишній військовий Руслан Пишка. Відомство працюватиме у всіх районах області і матиме по два представника у кожному. На сесії депутатам представили проєкт комплексної підтримки і його основні програми.
В кожній громаді буде створена отака команда, яка на сьогодні вже діє, але тільки в тридцяти шести громадах. Інші громади ми будемо формувати, де буде чітко працювати юрист, психолог, фахівець по роботі з ветеранами, помічник ветерана і медичний працівник. Тобто ці всі будуть категорії людей працювати з нашими ветеранами. Сюди я ще розумію, що слідуючий слайд. Як сам алгоритм роботи побудований? На сьогодні ми попросили Київ, і завтра буде представники Міністерства ветеранів у нас в області, щоб чітко було повідомлення від Міністерства ветеранів у громаді, у громаду, що вони мають очікувати ветерана. Після того, коли попадає повідомлення в громаду, фахівець соціальної роботи Наші вже розробили отаку комплексну програму адаптації військового в цивільне життя. Вони чітко розробляють алгоритм адаптації його в життя, проводять анкетування. На сьогодні тисяча тридцять вісім анкет вже є заповнено. Ми вже маємо чітку статистику, що потрібно. Тобто це і працевлаштування, психосоціальна підтримка, оздоровлення, протезування, зубопротезування і все інше.
Також депутати звільнили з посади заступника начальника комунальної установи управління спільною власністю територіальних громад скандального Мирослава Гівчака. Натомість у його кріслі сидітиме Василь Канюк, який свого часу очолював Великоберезнянську райраду. Рішення про його призначення у сесійній залі підтримали сорок сім депутатів. Водночас попереднім рішенням обранці проголосували про скорочення чисельності виконавчого апарату з п'ятдесяти шести осіб до сорока дев'яти. Заступника обласної ради це здивувало.
З'являється вільна на тридцять секунд і вже зразу пропонують іншу людину. В чому така гостра необхідність? Чия це ініціатива тоді наглядової ради чи майнової комісії, я так і не зрозумів, але може потім історія якось це з'ясує. Дякую.
Не вдалося досягти одностайності у сесійній залі щодо дострокового припинення повноважень депутатки Єви Якушевої. Разом з тим, з-поміж чотирьох десятків питань, винесених на порядок денний, депутати розглянули і підтримали майже всі. Також клопотали про присвоєння грамот Верховної Ради двом відомим закарпатцям і проголосували про звернення до центральних органів влади щодо відтермінування закону про ввезення гуманітарного вантажу, який має вступити в силу першого грудня. Також підготували письмовий запит до АРМИ, аби навести лад із санаторіями і базами відпочинку на Закарпатті.